В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дай нам одному праворуч від Тебе, а другому ліворуч сісти у славі Твоїй. Дорогі у Христі, браті і сестри, у нас людей є така риса характеру, яку ми називаємо далекоглядність. Правда, вона має кілька різновидів. Ну, один із них, пригадаймо собі євангельську притчу про багатого чоловіка, в якого добре вродило поле. Пам'ятаєте цю притчу? Який зібрав, не знав, куди це все скласти, подумав, зруйную свої житниці, збудую більші, скажу, душе моя, ось маєш багато добра, яке лежить в тебе на багато років, спочивай, їж, пий, веселись. Далекоглядний? Звичайно. Сьогодні ми чуємо про інший вид далекоглядності. Двоє учнів Христових, Яків і Іоанн, два рідних брати, підійшли до Христа із, здається, дуже логічною, логічним проханням. Дозволь нам сісти одному праворуч, а другому ліворуч у славі Твоїй. Вони не про щось матеріальне, очевидно, думають. Вони думають про те, щоб забезпечити собі якесь достойне місце. Але, як ми бачимо, і один, і другий вид далекоглядності Господь не приймає. Скажемо навіть більше. В Євангелії ми чуємо деякі такі висловлювання, де може здатися, що Господь взагалі нас відмовляє від далекоглядності. Нащо вам це? Пам'ятаєте, як Він казав, не думайте, що вам їсти, чи що пити, чи що одягнутися. Погляньте на польові лілеї, погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, в житниці не збирають, а Господь їх годує. Вони забезпечені всім. І вони не думають, де вони будуть завтра, післязавтра. Здається, так? Може, і не потрібна нам ця далекоглядність. Сьогодні ми маємо інший приклад справжньої далекоглядності, який на перший погляд виглядає дивно.
Ми сьогодні вшановуємо пам'ять преподобної Марії Єгипетської, яка певний час свого життя не те, що не була далекоглядна, їй взагалі було байдуже, що буде завтра, післязавтра. Жила сьогоднішнім днем, насолоджувалася, наскільки могла. Брала, що називається, від життя все, що може. До двадцяти дев'яти років свого життя вона ні про що інше не думала. Але коли сталися події і обставини, які спонукали її задуматися над сенсом свого життя і над тим, що вона робить, а жила вона дуже розпусно. Вона змінила все докорінно і пішла в пустелю. Там провела сорок сім років. І вона там точно не думала, як зібрати якийсь урожай, як накопичити якісь гроші, як там подбати, щоб хата була в тебе в гарному вигляді, щоб вікна були вчасно помиті, щоб було щось прибрано, одягнути якийсь одяг чи придбати для себе щось на свята. Абсолютно про це не думала. Здається, абсолютно безтурботне життя, правда? Ні. От вона якраз була найдалекогляднішою, очевидно, з цих трьох варіантів. Бо вона думала не про те, що тут. Те, що тут, вона вже вважала, що вона вже все отримала. Треба тепер подумати про вічність. А що там? Як воно здобувається? Апостоли, які прийшли до Христа із проханням дати їм сісти праворуч і ліворуч від нього, вони думали, що це ось так, домовленістю отримується. Маєш блат, маєш домовленість, маєш якусь, якесь плече, от ти тоді можеш про щось дбати. А чому вони так думали? То тому що у світі так є. Було тоді так, і тепер так є. Ти маєш зв'язки, маєш знайомства, ти знана людина, тобі двері всюди відкриті, тобі всі, всі можливості ти отримуєш. І дуже часто людина в теперішній час отримує і посади якісь, і якісь там привілеї не через те, що вона заслужила це, а через те, що вона просто має добре плече. А Господь каже, а ви можете чашу, яку я п'ю, випити? Ви можете хреститись хрещенням, яким я хрещусь? А яку чашу п'є Господь? Він буквально дві хвилини перед тим, як вони просили, їм розповідав, що його чекатиме. Його чекатиме зневага, його чекатиме хресна дорога і смерть на хресті. Ви готові до такого?
Коли Марія Єгипетська йшла в пустелю, вона, очевидно, розуміла, що там не буде солодко. І молитися Богу – це не означає бути в комфортних умовах. Жити з Богом – це не означає жити в своє задоволення, тобто от відчувати від цього таку справжню задовол... таке задоволення, яке ми тут переживаємо. В Старому Завіті, в книзі «Премудрості Ісуса, Сина Сірахового, є дуже мудрі слова. Коли ти хочеш служити Богові, будь готовий до спокус. Чуєте? Це, здається, мало би демотивувати нас. Я не хочу. Нащо мені проблеми? Нащо мені спокус? Але в цьому якраз і полягає далекоглядність. Ніколи в житті нічогось так легко не дається. А якщо й дається, то на дуже короткий час. І навіть та посада, яка тобі далася через знайомство, а не через заслуги, не через важку працю, вона все одно ні тобі, ні тим більше твоїм нащадкам великого задоволення не принесе. Це до певного часу лише. Навіть, скажімо так, ілюзія. Господь сьогодні нас спонукає до справжньої далекоглядності. Що ми були готові нести свої хрести. Що ми були готові відмовлятися від чогось задля чогось іншого. Інакше бути не може. Апостоли, які хотіли сісти праворуч і ліворуч, вони отримали таку можливість, але через свій подальший подвиг. І, зрештою, через ті страждання, скорботи, які вони перенесли. Марія Єгипетська, яка шукала для себе перспективи вічного життя, вона його здобула через важку боротьбу, через дуже виснажливе життя у пустелі. Щоправда, треба сказати, із цих сорока семи літ сімнадцять перших вона дуже сильно боролася сама з собою. А далі вона відчула полегшення. Бо так їй Господь обіцяв: піди в пустелю за Йордан, і там знайдеш спокій для своєї душі. Але розуміємо, що це за спокій. Вона ж продовжувала і далі жити у пустелі без даху над головою, без якихось елементарних умов життя. Але для неї це все було абсолютно байдуже, бо вона знайшла для себе спокій з Богом.
Чи варто нам іти в пустелю? Чи варто нам так радикально змінювати своє життя, як Марія Єгипетська? Все залежить від того, що ми зараз маємо і про що ми зараз дбаємо. Ти можеш піти в пустелю, але духом залишатися в цьому бурхливому світі. А можеш жити в цьому буревії, а в душі залишатися у Божому мирі. Якщо будемо шукати справжнього єднання з Богом, якщо цю перспективу будемо ставити для себе як найважливішу ціль, мабуть, недаремно проживемо своє життя. Господь не назве нас як того багатія у притчі нерозумним, а навпаки похвалить нас як далекоглядних. Якщо просимо, щоб Господь дозволив і нам сісти праворуч чи ліворуч Нього у Царстві Небесному, пам'ятаймо, що це вимагає від нас важкої праці і несіння наших хрестів. Амінь. Слава Ісусу Христу!